Доброго дня, шановні дітки! З вами Тетяна Сергіївна. Сьогодні ми будемо робити весняну квітку бузок. Нам знадобиться білий аркуш, фарби, склянка з водою та пензликом, вушні палички, резинка. Спочатку ми зв'язуємо вушні палички. В одній зв'язці в мене п'ятнадцять паличок, в іншій десять. А також нам потрібна зелена фарба, салатова фарба, блакитна, фіолетова та ще якийсь синій відтінок. Потім я намалювала гілочку з листочками. Потім ми беремо вушні палички та вмочуємо у фарбу і наносимо ось такими рухами. Спочатку одним кольором, потім беремо блакитний, а потім використовуємо синій. Можна ще додати білі цяточки. Потім беремо меншу зв'язку і вмочуємо в зелений та салатовий колір. Це нам знадобиться для листочків. Ось спочатку зелений колір, а потім салатовий. Який гарний бузок у нас вийшов.